Продовжую розказувати вам про колони. В такому вигляді я побачила їх вперше. Основа пінопласт, поверхня кожної колони покрита епоксидною смолою та нанесений фон. Нагадаю, що ці колони кожна висотою 3,5 метри. Вони були розрізані, тому що в готовому зібраному вигляді вони нікуди не влазили. Після затвердження ескізу я прийнялася до роботи. По контракту на розпис цих трьох колон у мене було 10 робочих днів. Один день з них пішов лише на нанесення ескізу. Через те, що поверхня колон була дуже гладкою, перший шар фарби — це був пофарбований акриловий ґрунт. Для цієї роботи купила новенькі пензлі і вже почала вимальовуватися. Кожного кольору прийшлось наносити мінімум 3 шари. Акрил хоч і економна фарба, але пішло її багато. Тут на відео якраз ми ставимо верхню частину одної з колон, щоб можна було розписати. Бачите, що вершечок майже торкається стелі. Ну і практично всі ці 10 днів я займалася розписом цих колон. Через те, що приміщення складське, багато пилу і приходилось дуже часто витирати пилюку. В кінці такого робочого дня хочеться просто лягти.